Як я опинилась в концтаборі, мені було 6 років. Перше була в концтаборі Майданик, от з мамою. І нас розлучили. Найгірше те, що я була одна, що нема родини, нема ні тата, ні мами. І я оце єдина така добра заздрість була, хто має тато і маму, може притулитися. Мені здається, треба цінити людину, а не в тому, як вона говорить, в чому вона вбрана. Людяність має бути, доброта. І допомагати людям, це основне.